Як те ясне сонце. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, уступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Ми вночі при стаді спали і не знали, і не гадали, що коїться в небесах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдем.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди, а то всім від мене страшна кара буде.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Що ж, мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо.
Поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому є велика потреба. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати.
Так, мій царю.
Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто закликує за мною, готова я усіх стисать косою.
О смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. А нині ми разом Ісуса вітаємо і слава вовіки йому заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди,
Люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коліно, чортятко! Будьмо уважні. Ето, сето було написано
Чортним!
злотими буквами, а не чорними.
Тихо, тихо.
Що Ісус Христос має народитися в місті
Тато є.
Львові!
Вифлеємі. Що буде Бог над богами, що буде цар над царами, що буде по землі ходити і всіх грішників в пекло заняти, і тебе грішного. Припис. Але хто хоче на землі сі лишити, той мусить добре з жидом жити. А щоби добре з жидом жити,
Та будемо жити. Вже воно. Зараз тобі дядя цюця дасть.
той мусить дати жидові закусити, і випити, і закусити.
Що хочеш сказати?
Я вінчую, як добрий жид, хай ся <clears throat> гріш у вас ведить, хай ся доє молоко від корови і бико, хай ся курочка веде і когут яйце знесе. А за цю вінчівочку катараниха можеш дати копієчку.
Вже як даю, вже даю.
А як копієчку не хочете дати, ми вам будемо друге вінчувати. Вінчую вам з тими святами, бо вам пироги лізли п'ятами, а голубці очима, пампухи плечима, аби вас на городі виріс лопух, аби вам до ранку від горілки песок спух. Але най вас це минає.
Христос ся рождає!
Славімо його.
Чую курочку й русі.
На цьому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому щиро всі бажаєм.
Дайте випивку на стіл.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Сідаємо. Чекайте, хлопці.
Знімай маску.
народився.